Привіт, друзі! У наш надскладний час найбільше допомоги потребують діти. Саме цим і займається організація «СОС Дитячі містечка». Сьогодні говоримо із менеджеркою її мобільної бригади Вітою Кнуренко у передачі «Наші люди».
СОС «Дитяче містечко» – благодійна організація, міжнародний благодійний фонд, який уже понад 20 років діє в Україні. Робота організації спрямована на допомогу дітям в сім'ях, які зазнали в більшій чи меншій ступені горя, да, під час війни. Але взагалі організація займається прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу. Ми допомагаємо і як забезпечити не тільки матеріальні потреби дітей в цих сім'ях, але в першу чергу, щоб була психологічна допомога, соціально-психологічна, педагогічна допомога. Батьки-вихователі, вони дуже... Це відповідальна робота, це 24/7, тобто вони без відпусток, без нічого. У нас є такі випадки, що ми виїжджаємо в ті села, де були вони під окупацією, і діти, і сім'ї цих дітей, вони потребують особливої уваги. СОС «Дитяче містечко» – благодійна організація, міжнародний благодійний фонд, який уже понад 20 років діє в Україні. Це міжнародний фонд і благодійна організація, які працюють за рахунок благодійних внесків. Це дуже багато людей, особливо зараз, вони хочуть якомога більше допомогти Україні, українським дітям. Робота організації спрямована на допомогу дітям в сім'ях, які зазнали в більшій чи меншій ступені такого горя, да, під час війни. Але взагалі організація займається прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу, опікунськими сім'ями, дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування. Організація взагалі-то зайшла з квітня 22-го року. Це все відбувалося, як на колесах. Тобто організація почала надавати кеші в грошовій допомозі людям. І це були прийомні сім'ї, це були дитячі будинки сімейного типу в першу чергу. Це допомога була евакуювати людей. Наприклад, якщо потребували з Чернігова такі сім'ї евакуації, то їх евакуювали в інші місця, які можна було більш безпечно знаходитись. Також дуже багато організація почала надавати матеріальної допомоги, тобто надавались і побутова техніка, надавались засоби гігієни, надавались харчові продукти та інші засоби і предмети загального вжитку, які так необхідні були під час, щоб пережити ці воєнні дії. А мобільна бригада в Чернігові, Чернігівський регіон, вона була створена і діє з березня 2023 року. Тобто за цей час уже більш у нас працюють досвідчені кадри, це і психологи були набраті, це були соціальний педагог, і логопед, люди, які і фахівці соціальної роботи, люди, які безпосередньо вже в тісному зв'язку вони спілкувалися з людьми, і вже ми знали, які потреби в людей і які ми можемо задовільнити потреби. Тобто Чернігівської області, Чернігівського району, Чернігів. Допомога прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування – це є пріоритетом міжнародної організації СОС «Дитячі містечка». І тому, в першу чергу, це вона була і створена з метою того, щоб не допускати потрапляння дітей в інтернатні заклади. А як альтернативу запропонувати дітям виховуватись в сім'ях. І це правильно, і це, безперечно, краще для дітей. І тому, коли є потреби, всі ці сім'ї, вони перебувають у нас на обслуговуванні, і вони, звичайно, що коли в сім'ї 10 дітей виховується, це дуже важко, і ми допомагаємо і як забезпечити не тільки матеріальні потреби дітей в цих сім'ях, але в першу чергу, щоб була психологічна допомога, соціально-психологічна, педагогічна допомога, також справитись з батьками з їхніми проблемами і потребами в цих сім'ях, в прийомних сім'ях. Тобто батьки-вихователі, вони дуже, це відповідальна робота, це 24/7, тобто вони без відпусток, без нічого, а це робота, і вона виснажлива і потребує дуже багато і досвіду, і сил для того, щоб виховати цих дітей, які взяв в сім'ю. У нас в штаті працює два соціальні фахівця соціальної роботи, психологи, логопед і соціальний педагог. Як координатор мобільної бригади я розробляю маршрут, куди здійснювати потрібно поїздку, і безпосередньо, це якщо ми взаємодіємо з органами місцевого самоврядування, органами місцевої влади, органів виконавчої влади, то спільно категорія таких людей вони запрошують, і ми маємо змогу Віч на віч поспілкуватися. Наші фахівці, вони ведуть прийом даних громадян, і в індивідуальній особистій розмові визначаються потреби цієї сім'ї. І у нас є такі випадки, що ми виїжджаємо в ті села, де були вони під окупацією, і діти, і сім'ї цих дітей, вони потребують особливої уваги. І тому ми намагаємось виїжджати і розвагами, заняттями. Ми таким чином хочемо, щоб дітей трошки підтолкнути до того, що до кращого життя, щоб вони відсторонилися від оцих жахів, які вони зазнали. Звертатися до нас дуже просто. Люди можуть до нас звернутися як в телефонному режимі, так і відвідавши наш простори для дітей. І тут фахівці соціальної роботи, вони проведуть з ними бесіду, і за певних обставин, там, якщо вони предоставлять певні категорії документів, і вже визначать, які потреби, до якої категорії їх віднести, цих батьків. Також у нас можуть просто батьки з дітьми приходити, наприклад, вони можуть зателефонувати, а також прийти просто сюди, щоб записатися на заняття з логопедом. У нас є чудова нагода, це все безоплатно. Також у нас проводяться і групові заняття, і індивідуальні заняття з психології, підготовка до школи, підготовка батьків проводиться як краще по вихованню дітей. Найчастіше у нас є зараз дуже попит на логопеда, тому що діти різної категорії вікової, але всі ці посттравматичні події, які з ними трапилися під час війни. Деякі діти і в 6 років замовкають, деякі діти починають заїкатися, бо вони переживали, наприклад, бомбардування Чернігова, сидівши в погребі. І тому дуже великий попит до логопеда. А так і до психологів також, тому що вони всі в команді працюють. У нас на то воно і є командна робота, що кожна дитина, вона проходить якби етапи і логопедії, і психологічні, і педагогічні. Тобто тут в комплексі все треба проводити, не тільки одноразово. Плани у нас як можна більше допомогти дітям різних категорій тому, щоб пережити їхні оці всі страхи, як можна більше побачити в очатах дитячих сміху, радості і задовольнити також батьківські потреби, тому що вони також виснажуються, і щоб була здорова родина, щаслива родина, і щоб всі негаразди ми переживали Більш-менш з легкістю і з нашою допомогою, звичайно. Ну і надавати по можливості і всі види допомог, а це безкоштовно, і хочемо як можна більше, я ж кажу, людей охопити нашими послугами, особливо дітей, щоб вони жили і процвітали.